Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. А про що буде наше заняття? Спробуйте здогадатися, відгадавши загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Здогадались, малята, що це? Правильно, малята, це грибочок. Царство грибів – це особливе царство у світі природи, адже гриби не схожі ні на дерева, ні на кущі, ні на трав'янисті рослини. Замість коренів у них грибниця, яка міститься під землею і схожа на тонкі білі волокна. Гриби треба не зривати, а обережно зрізати ножем, щоб не пошкодити грибницю. Гриби з'являються після дощів. Кожен гриб дружить зі своїм деревом. В осиковому гаю ростуть гриби-підосичники. В березовому гаї ростуть підберезовики. У сосновому бору ми можемо зустріти гриб-боровик, а ще його називають білий гриб. Але, малята, в лісі ще ростуть отруйні гриби, які не можна збирати. Це бліда поганка, а це мухомор. Це отруйні гриби, і ними можна отруїтися. А зараз, малята, я пропоную вам трішки відпочити.
Вліз веселий білий гриб на сухий пеньок і танцює скік та стриб свій грибний танок. Крок вперед, крок назад, потім збоку вбік. Та із музикою влад скаче скік по скік. Крок вперед, крок назад, потім збоку вбік. Тік-ток, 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 наш грибок танцює свій танок. Крок, підскок, бім-бом, бім-бом, бім-бом. З ним танок танцюємо разом.
Ось, малята, ми з вами і відпочили. А зараз я пропоную вам послухати віршик Тамари Коломієць, який називається «Я ходив сьогодні в ліс».
Я ходив сьогодні в ліс. Я грибів для вас приніс. Повний кошик із вершком, ще й накритий лопушком. Є у ньому сироїжка і опеньок тонконіжка.
І лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. А оце ось хто такий? Мухоморище старий. Ти чого заліз сюди? Геть із кошика йди.
Малята, ви прослухали віршик. А скажіть мені, будь ласка, куди ходив хлопчик? Так, у ліс. А що він приніс з лісу? Вірно, грибочки. А які грибочки зібрав хлопчик у кошик? Так, сироїжки, опеньки, лисички, боровички. А чому хлопчик вигнав з кошика гриб мухомор? Так, малята, вірно, тому що це отруйний гриб. Такі гриби збирати не можна. Малята, подивіться уважно на картинку в мнемотаблиці. Пригадайте і спробуйте розказати віршик своїм рідним. Я впевнена, що у вас все вийде. До наступної зустрічі, малята!